А вони радо приймають всяку допомогу. Переселенців із гарячого сходу так багато, що волонтери не покладають рук. У Дніпропетровську навіть створили для них центр допомоги, але існує він винятково коштом небайдужих. Тому ви теж можете долучитися до доброї справи і допомогти людям, які тікали від війни, буквально в чому стояли, без копійки грошей.
Нас на втором блокпосте остановили, и я испугался, потому что она целилась мне в ногу. Я перекрестился несколько раз и просил Господи, чтоб нас пропустили.
Богданові лише 12, а він уже знає, що таке війна і страх за власне життя. Він утік разом із матір'ю, сестрою та трьома молодшими братами з-під Слов'янська, а батько лишився стерегти будинок.
Стреляли с града, прям окна вот так дребезжали. Очень было страшно. В погребе мы прятались, потому что было страшно, не дай бог попадет снаряд, туда долетит.
Коли тікали з Донеччини, згадує, бойовики лякали, що у Дніпропетровську на біженців чекають концтабори.
Начали говорить, что строятся концлагеря, вы поедете в концлагеря там, вот, будете рабами.
Сепаратистів жінка категорично не підтримує.
Я за Украину, я патриот своей страны, я не хочу ни в какую Россию. Я не представляю, как это предать свою страну, я здесь родилась.
А це Вікторія з Краматорська. Приїхала з дітьми кілька днів тому. Чоловік, єдиний годувальник у сім'ї, лишився працювати на заводі.
Да, их двое. А вообще у меня шестеро деток. Решила <laughs> сделать доброе дело. Отвожу душу, как бы. Успокоение какое-то такое приносит.
Якби не діти, а їх у жінки шестеро, каже, ні за що не наважилася б втекти.
Что дети играются игрушками. И там у них ополченцы, блокпосты. Война, да, война. У них это как <laughs> страшно, конечно, об этом говорить. Кажется, что сон, сон, просто сон, от которого хочется проснуться.
Вікторія веде нас на екскурсію центром для біженців.
Вот наши кроватки, апартаменты, так сказать.
Софійка досі не може оговтатися від шоку. Найменший гуркіт змушує її труситися від страху. У такі хвилини дівчинка дістає улюблену іграшку.
Когда было страшно, я брала эти игрушки, мне было легче.
Миссия – это предотвратить участие детей в военном конфликте, даже в качестве наблюдателей, потому что, конечно, для ребенка, для его психики это, ну, ужасное потрясение.
Це засновник табору, місцевий священник. Створив його на базі сільської школи всього за 5 днів, об'єднавши усіх небайдужих. Переймаючись чужими бідами, пан отець аж посивів.
Сделано от души, вот, участвует огромное количество волонтеров, каждый какую-то свою лепту что-то делает, и все это складывается в такой калейдоскоп любви, добра, взаимоуважения.
Для біженців тут створили усі умови – душові, пральні, медпункт і навіть польовий храм. У таборі безкоштовно працюють сотні волонтерів. Одні зустрічають втікачів на кордоні з Донеччиною, інші допомагають облаштуватись. Тут є кухарі, психологи, прачки, медсестри і ті, хто відповідає за зібрану допомогу.
Постельные комплекты, полотенца, детское питание, Памперсы, средства гигиены, чистящие, моющие, новая одежда, новая обувь. Буквально за 5 дней такие объемы, и люди несут, люди помогают.
А це директор школи, у якій поселили переселенців. Щорічна відпустка для чоловіка так і не розпочалася. Від ранку до світанку він слідкує за порядком у таборі.
Сегодня у нас на обед гороховый суп, каша пшенная с подливой и с котлетами.
Всього за тиждень через центр пройшло кількасот біженців. Одним тут допомагають дістатись до родичів, інших влаштовують у санаторії або ж родини. Деякі приїжджають зовсім без речей та грошей. Допомогти цим людям може кожен. Достатньо зайти на сторінку Української біржі благодійності та зробити один клік. У таборі кажуть, будь-яка допомога не буде зайвою.
Невообразимая какая-то вот открытость, желание помочь, желание поучаствовать, просто потрясающе.
Своє 13-річчя Богдан зустріне тут, у таборі. Вперше у житті хлопчина не хоче ніяких дарунків і мріє лише про одне.
Я хотел бы загадать себе, чтобы все это прекратилось. Я хотел бы поехать домой. То есть все прекратилось. Наступил бы мир.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.